Руслан Горовий – режисер-документаліст. На його рахунку фільми «Київський потоп», «Укропи Донбасу», «Трохи нижче неба». Головний режисер «Магнолії ТВ», автор проєкту «Служба розшуку дітей», автор 13 збірок художніх оповідань і повістей та однієї документальної збірки. Заслужений журналіст України, автор і виконавець пісень, засновник видавництва «Та ти шо» і мистецького проєкту «Так працює пам'ять», присвяченого пам'яті Дані Дідіка. Волонтер. За творами Горового у театрах ставлять вистави «Ви чуваки не святкують» або «Юкреніан» грає він сам. Руслан активно допомагає мешканцям деокупованих територій Київщини, Херсонщини, Харківщини. Має під опікою близько 200 родин. Допомагає військовим. Пане Руслане, вітаю вас в Олександрії. Чи не вперше ви в нашому місті? Тож розкажіть, будь ласка, нашим глядачам про себе.
Доброго дня чи вечора, коли там воно у вас буде. Звати мене Руслан Горовий. В Олександрії я був кілька разів проїздом, але виступав я вперше. Це мій перший досвід. У вас дуже прекрасна публіка, дуже гарні люди.
Ви письменник, ви журналіст, ви дуже творча людина. Як ви все це поєднуєте разом з волонтерством?
Ніхто нічого не поєднує. Воно все йде одним суцільним таким клубком подій. Я не знаю, як у інших людей, але я не можу. Оце я буду сьогодні займатися волонтерством, завтра буду сидіти писати, післязавтра що буду з дитиною на дитячий майданчик піду. Ні. Воно все йде якимось одним суцільним таким клубком, і все, що має зробитися сьогодні, робиться сьогодні. От і все.
Як саме волонтерство пройшло у ваше життя? З чого все почалось?
Це довга історія, насправді, тому що волонтерством я займаюся навіть не з війни, я маю на увазі не з Майдану, не з початку війни, а ще раніше. Я опікувався дітьми, яким треба була пересадка кісткового мозку, робити операції. І так сталося, що з моєю дружиною Людмилою Горовою, вона теж опікувалася. Ми тоді не знали один одного, це вже дізналися пізніше. Ми навіть опікувалися не просто там тими ж дітьми, а однією ті самою дитиною. Це ще в нульових було там, може, четвертий, п'ятий рік. От, і, звісно, коли пішла війна, то все змінилося. Ще ми з кумом займалися вплоть до Великого вторгнення ми з моїм кумом і друзями опікувалися двома інтернатами для дітей з вадами розвитку 3-4 ступеня. Це дуже важкі такі дітки. Але зараз ці інтернати вивезені за межі України, вони, слава Богу, не потребують нічого. Тому концентруємося на тому, що вміємо зараз.
Ви допомагали людям просто з нуля. Яким чином знаходили їх, цих людей?
Кожен із нас починає свій шлях, що б він не робив з тої точки, де він опинився. Так сталося, що я опинився в Києві, і я разом з військовими заходили в ті села, які звільняли від русні. Ми заходили туди, бачили людей, чіплялися за їхні історії. А коли ти щось знаєш, ти вже, ну, принаймні у мене так, коли я щось знаю, я не можу вдавати, що цього немає. Мені це не дає жити, не дає спати, і я вертався до тих людей. І так воно налагоджувалися зв'язки, і деякі досі потребують допомоги. Мені весь час здається, що от тільки ми вискочили, да, там, що вже менше стає людей, яким постійно потрібна допомога. Ну, як реальність підкидає зовсім інші факти. Знову з'являється Харківщина, знову з'являється зараз Сумщина. От, тільки здається, що ми трохи вроді уходить, ми вже, може, можуть вони самі, або просто держава вже включає свої якісь механізми, що нам вже більше не треба ними займатися, як з'являються нові і нові. Це дуже велика кількість людей старшого віку в основному, які не вигрібуть саме, які лишилися, мало того, що в розбитих селах, часом, де вони двоє-троє людей на все село, так там ще ж, ну, звісно, що немає ні, ми не говоримо про нову пошту чи ФАП. Ми говоримо, що там немає ні магазина, там взагалі нічого немає. І навіть якщо у них пенсія падає на якусь карточку, то вони цю карточку ніде ніколи не обналічать і нічого вони не зроблять. А попробуйте зі старшими людьми якось договоритися, щоб от давайте я вам дайте карточку, я прийду хліба куплю, да ніхто ж такого не буде робити. Тому ми возимо, тому ми за ними дивимося, привозимо все, що їм потрібно для того, щоб вижити, протриматися цей час, доки держава знову повернеться до своїх функцій, бо що держава завжди інертна, а під час війни тим більше.
Є великі міста, є маленькі містечка, які постраждали від ворожої агресії росіян, але є і тил. Чи змінилися люди у тилових маленьких містечках і чи змінилися загалом ці містечка?
Ми всі міняємося. Сказати, що нічого ніде не міняється, було неправда. Життя, воно не лінійне, і весь час щось змінюється. І то, що було важливо комусь із нас там рік тому, і те, що важливо зараз, це різні речі. Ми маємо розуміти, що знищена економіка, величезна кількість людей збідніла. Люди активні, вони вже дуже багато грошей задонатили на потреби сил оборони, і часом вони просто вигорають не від того, що от вони втомилися, а від того, що вони не розуміють, а де брати ті фінанси, Ну, ви по своєму ситуацію в своєму місті знаєте краще, ніж я. І я думаю, що тут не дуже круто з роботою. А якщо взяти Харківщину, яка під обстрілами, або Київщину, де там ці негідники просто познищували всі величезні підприємства, які давали заробіток всім. Ну і все. Ти сидиш, от вона сидить, мама з трьома дітьми, як вона може щось зробити? А того забрали, сказали, що наводчик забрали в Росію. Він навіть не військовий, він не має статусу військовополоненого, сидить десь в тюрмі, непонятно де. Вона з трьома дітьми і роботи немає. От тобі все. А тил це така штука дуже умовна. Це допоки в твою хату ракета не прилітає, ти можеш вважати тил. У мене вон відео, скільки обстрілів Києва, які рядом прилітало, і все. І ти бачиш, нічого не можеш зробити. Тому тил – це дуже-дуже умовна зараз штука. Тому що ці покидьки можуть достати будь-куди.
Руслане, наступне питання має відношення до проекту «Служба розшуку дітей». Чи працює він зараз під час повномасштабного вторгнення? Якщо так, то яким чином?
Служба розшуку дітей працює, звісно, як вона може не працювати. Тому що є війна чи нема війни, діти завжди зникають. Є перехідний вік, є проблеми, які завжди є. Це якісь в школі непорозуміння, або непорозуміння з батьками, або у дворі, або ще. А тепер додавайте сюди війну. І це велетенський такий комок, який катиться з гори, який дуже важко спинити. Окрема тема – це вивезення росіянами в Росію діти. Наприклад, на Харківщині це було так. Вони швидко захопили територію, потім ходили такі псевдо соціальні робітники, казали, ну, понимаете, это ж війна, летит тут все, давайте в пионерські лагеря ми позабираємо. І батьки віддавали, що вискочити вже вони не могли з тої території, а лишати дитину під кулями, під мінометами, ну, на лінії вогню – це дурня. А потім, коли вони відходили, батьки мали з ними їхати в Росію забирати, нібито, і часто стикалися з тим, а подождите, подождите, а там папа не воює, папа не фашист. І отаке от все, і ти не можеш забрати дитину. Дуже багато різних кейсів. Є те, що вдалося, є те, що ще вдасться. Я дуже подробниці не можу розповідати, тому що це може просто більше зашкодити, ніж принести користі. Але служба розшуку дітей працює, працюють інші служби для того, щоб наші українські діти повернулися назад і були українцями, а не виросли в якомусь квазі оточенні і невідомо ким. І, можливо, пройшли потім через кілька років вже як русські люди вбивати наших інших дітей.
Але тим не менш зараз цей процес складніший.
Немає ніколи нічого простого для тієї людини, яка щось робить. Це все виглядає просто тільки для людей, які Не будуть ніколи це робити. Завжди складно, незалежно є війна чи ні, тому що це людські долі, це діти. Ну, це завжди складно, але це можливо. Як показує практика, все можливо зробити.
Чи є, можливо, статистичні дані стосовно того, скільки дітей за 2024 рік, 2023, можливо, вдалося знайти та повернути у родини?
Та, безумовно, все вони є, просто вони на сайті, я не пам'ятаю. Я просто ніколи на цьому не фокусуюся, тому що це просто ще одна з видів діяльності, і зараз цим більше займаються інші спеціалісти. У нас моє було завдання організувати якісь виробничі процеси, тому що я там головний режисер, а є люди, які сидять на телефонній лінії, є люди, які працюють з інформацією, є люди, які працюють з батьками, є люди, які роблять потім ролики, є люди, які розміщаються в інтернеті. Це у нас ціла, ціла така купа людей, і частина з них волонтерів, от, які цим постійно займаються. І вони навіть більше в темі, ніж я, тому що вони весь час цим займаються. А моє завдання допомогти, коли є такі якісь затики по режисурі, і я опять помчався далі по деокупованих територіях допомагати. Тому що мені нема сенсу зараз сидіти там, бо телебачення як такого на цей момент немає.
Ще один проект «Так працює пам'ять». Розкажіть, будь ласка, про цей напрямок вашої діяльності, зокрема про Даню Дідика.
Даня Дідік – це дуже трагічна історія для сім'ї і дуже історія, яка погано виглядає для суспільства на якийсь момент. Даня Дідік – 15-річний хлопчик, який разом з друзями пішов в 15-му році на ходу гідності, тому що розумів, що треба виходити і казати, що Харків ніяка не Росія. Харків – це українське місто, і Харків хоче бути Україною. І ніякі оплоти, чи хто там інший на той момент, там кацапські якісь там зальотні чуваки не зроблять із Харкова там російське місто. Вони вийшли охороняти, зокрема фанати футбольні і молоді люди прогресивні вийшли в тому числі і охороняти цю ходу, тому що на той момент влада харківська не виділила охорони. Фактично на цей навіть міліція, от один з них був загиблих міліціонер, вони були з іншої області навіть. Це було так, на а що хочете, то й робіть. І все, покидьки скористалися, заклали монку, вона вибухнула, забрала, травмувала 11 людей, а четверо пішли з життя, і, зокрема, Данило Дідік. А те, що сталося далі, це просто не вкладається ні в яку абсолютно ні логіку, ні якесь розуміння того, що далі я не можу. То коли вчителька, директорка школи стоїть біля гроба загиблого учня і каже, що я зроблю все, щоб назвати твоїм іменем школу, коли місцева влада каже, ну да, отак от все.
І нічого не робиться. А коли їх починаєш пушити цю тему, вони розвертаються на 180 градусів, починають розказувати, що це не на часі, це не треба. Тобто вони фактично брехали біля гроба дитину. І коли ти, опять знову ж таки про мене, коли я про щось знаю, я не можу спокійно з цим бути. І боротьба за те, щоб в школі таки надали ім'я, тривала 8 років. Це паскудство, це дуже погано пахне. А 8 років влада відбивалася, і ця школа відбивалася від імені власного учня, який виявився сильнішим, розумнішим і чеснішим за них. Але нам все вдалося. І тоді з'явився проєкт «Так працює пам'ять», тому що я почав звертатися до своїх друзів-музикантів, щоб вони допомагали, створили пісні. І таким чином підтримували інформаційний шум, тому що ми живемо в такому суспільстві, що картинка змінюється дуже швидко і все зникає. І в такій просто в хмарі подій, і нічого неможливо вихопити. І вони почали писати. Спочатку мої друзі, з якими я дуже добре знайомий, це і Козак Систем, і Антитіла зробили, і Положинський, і Бурмак. Я можу дуже, там понад 150 колективів, я просто боюся, що я когось не назву, і це буде не дуже правильно. Танчинець Сергій. Дуже багато людей зробили пісні і привернули увагу. І все це спрацювало. І аж через 8 років знадобилося 150 пісень, 8 років і вторгнення росіян на Харківщину, щоб місцева влада нарешті на чергові роковини загибелі назвала школу. Це сталося в 23-му році аж. Це, ну, загинув в 15-му, в 23-му тільки назвав. Це дуже така для мене сумна історія, але повчальна, принаймні тому, що здаватись не можна. Якщо ти щось собі пообіцяв, дороби це до кінця. Все можна зробити.
Цей проект, він буде продовжуватись, буде розвиватись?
Я не думаю, що він чогось потребує розвитку. Зараз для меморіала Дані зроблено багато. Є ці пісні, які живуть своїм життям, є школа, яка носить ім'я, є ще одна школа в місті Покров Дніпропетровської області, спортивна. Зараз з'явився сквер в Києві. Зараз дуже багато інших людей, які потребують увічнення. Тому я думаю, що для Дані цього абсолютно досить, тому що зараз стільки загиблих, навіть сьогодні двоє похорон у вас. Ну це ж все людське життя, це наші герої, про яких треба розказувати, треба писати, треба щось про них зробити, хоч щось, зібрати інформацію. Я завжди кажу, якщо ви щось знаєте, фіксуйте інформацію, пишіть про це. Тому що якщо ви це не робите, знаєте і не робите, то хто за вас це зробить? Хто? Людини вже нема. Так що я думаю, що цей проєкт, якщо його розглядати як проєкт, він завершений.
Ми змогли все, що змогли, ми зробили Дані, а роботи по збереженню пам'яті про інших наших героїв, то купа, звісно.
Книга «Жили собі люди», ось яку я зараз тримаю у руках, це перша така робота, яку можна назвати документальною, адже ви тут фіксували усі події, які відбувалися із людьми на деокупованих територіях. Розкажіть, будь ласка, трішки про неї і чому саме вона ось двома мовами – українською та англійською.
Ця книжка взагалі ніколи не мала з'явитися на світ, якби не було Великої війни, так званої, якщо б її не сталося. Але вона сталася, і я, перебуваючи на звільнених від росіян територіях, стикався з такою кількістю розповідей, з такою кількістю болю і всього іншого, що я не міг просто це не записувати, наче голова просто розкалувалася. Я це все записував. В результаті з'явилася величезна кількість матеріалу, який мій товариш Євген Синиця називає низовою історією. Тобто, можливо, вона буде колись дуже важлива для дослідництва, тому що я зараз майже нічого не пам'ятаю з того. Величезна кількість подій, роки йдуть, і одна подія налазить на іншу, а так вона записана, вона вже є. А переклали, частину ми зробили з цього книжку і переклали англійською мовою для того, щоб наші люди, особливо за кордоном, коли я туди їжджу, могли взяти цю книжку і коли їм щось починають закидати, розпитувати, дати почитати від першої особи. Почитай, подивись. Там, окрім всього, є фотографії і посилання на YouTube канал мій, де зібрано там величезна кількість розповідей людей про те, що творили росіяни на окупованих територіях, що їм пережити довелося. І там є англійські субтитри, все це може слухати, показувати. Це така, скажімо так, мистецька цеглина в боротьбі з кацапськими вікнами.
В одному із своїх інтерв'ю ви зазначили, що війна – це перевірка літератури на справжність. Аргументуйте цю вашу тезу.
Ви зараз заходите в книгарню, берете книжку під час війни. Ви на неї дивитесь, і якщо вам здається, що ви не будете читати, просто не можете, тому що ваша, значить вона не пройшла перевірку війною, будь-яка книжка. Якщо попри те, що зараз війна, ви берете і книжка у вас визиває цікавість, значить вона пройшла перевірку війною. Так дуже часто буває. Тому що буває, що вас турбували якісь речі до війни, які здавалися вам важливими, а зараз вони взагалі помінялися. І книжки якісь ми могли тоді читати, а зараз думати, боже, як я міг витрачати на то час чи ще щось. Тому що у нас дуже концентровані події, у нас дуже велика І страшна полоса в країні йде, така смуга, яка все це перемолола, переламала. Тому, да, війна на все впливає, на книжки в тому числі.
В одній із збірок є оповідання про Олександрію. Як воно створилося?
Це величезна тайна, покрита мраком. Як створилося оповідання про Олександрію в книжці «Конотоп і всі, всі, всі. Надо брать і читати». А насправді всі ці історії, що в книжці «Конотоп. Земля легенд», що в книжці, яка вийшла потім, називалася «Всі ми родом не з Києва», де от про маленькі містечка всякі були. Всі ці історії відбувалися мільярд разів у всіх містечках. Де б я що не читав, казали, та ні, це в нас було. Ну, якщо б я про Олександрію прочитав в Конотопі, там би сказав, та ні, це в Конотопі було, яка Олександрія, що ти видумаєш? Або там в Авдіївці, якщо б я читав, да, вони б теж могли сказати. Тому що моє завдання, не завдання, а як це правильно сформулювати, от моя така місія, да, виловлювати ці історії. Часом у мене дуже велика кількість є історій, яких я просто чую і передаю такі діалоги. В Фейсбуці я пишу, називається «Києве мій». Зараз їх менше стало, а раніше просто в мене часу менше бродить містом стало, а раніше їх було більше. І люди часом думали, що я їх видумую. Але коли це ставалось при якихось людях, я кажу, ось дивись, записуй. І він на мене дивиться, людина каже, блін, я ж це все чув. Але я на це не зреагував. Кажу, бач, в тебе голова так злаштована, а в мене так. Тому всі ці історії – це абсолютно те, що нас оточує. І історії, які стаються поруч з нами. Тому ніякої проблеми в тому, що з'явилося оповідання про Олександрію, немає і не може бути.
Тож частина ваших оповідань створилася за рахунок того, що ви щось підслухали, піддивилися, да?
Безумовно. Воно так у всіх працює. У всіх письменників воно так працює. Навіть якщо він фантастику пише, він не може вигадати з нуля.
Про що говорили люди до 24 лютого і про що говорять зараз?
Де?
Ось в підслуханих таких розмовах.
Ну, звісно, тема війни стала номер один, вона виходить на передній план.
Номер один.
Дуже багато болю, дуже багато болю, дуже багато усвідомлення того, яке життя в нас вкрали. Навіть людина, яка далека від війни, або самостійно створює якісь такі, що ні, війна мене не стосується, вона все одно розуміє, що її життя вкрали. Воно ніколи не буде таким. А що вже казати про людей, які щодня Живуть інформацією з війни, яких там родичі. Ну, про що ми говоримо? Це страшне.
Де ви знаходите сили підтримувати себе морально і продовжувати всі ці проекти, над якими ви зараз працюєте, в тому числі і писати книги?
Я б так взагалі не ставив питання, де я знаходжу сили. Я роблю все те, що дозволяє мені дивитися в дзеркало. От і все. Я нічого не роблю більше, чим те, що дозволить мені зранку прокинутися, подивитися в дзеркало і не відводити очі.
У вас також дуже багато візитів за кордоном було. І в Сіднеї ви були, і там в Європі ви були. Як там українська діаспора?
Де я тільки не була. Ми сьогодні їхали, каже, ти ж задовбав, каже, Горовий, ти вже цього року в Чорному морі купався? Були в Одесі, купався. Так, в Атлантиці купався. Да, було діло, купався. Тепер ти, каже, в Індійському купався, в Тихому купався. І каже, ще півроку не пройшло. Говорю, ну то таке важке життя в мене.
Тож як на ваших зустрічах українська діаспора реагує на події в Україні, які вона все ж таки не бачить, насправді вона не живе під час цих повітряних тривог, і як там люди живуть?
Ті люди, які приходять до мене на зустрічі, вони точно живуть війною. Більше того, часом, чим далі ти знаходишся від війни, тим більше якоїсь іншої інформації в тебе є. Часом тут я не маю тієї інформації, яка є в них, і навпаки. То звісно, що ми кожен раз дуже багато говоримо про війну. Я можу розказати те, що я бачив на власні очі, а мені часом дуже не вистачає загальної картинки світу. А що відбувається в США? А чому так відбулося? Чому затрималась допомога? А що так? А що там в Австралії? А чому так? А що Європа? І я це теж беру все і маю цю інформацію, коли я повертаюсь, от я приїжджаю на якісь зустрічі і теж розказую. А там люди, треба розуміти, що якщо ми не беремо оцю останню хвилю, да, то вся еміграція, яка виїхала туди раніше і залишалася українцями, то вони рятували не просто, вони рятували ідентичність свою. Я зустрічав людину, яка казала, що коли батько в 49-му році йому сказали, що можна не їхати в Радянський Союз, а хоч, каже, а куди можна поїхати? Каже, а куди ви хочете? А яка найдальша точка від Радянського Союзу існує, куди я можу поїхати? Йому ткнули в Австралію, каже, я туди їду. Тому що люди не хотіли, не могли. От. А сьогоднішня діаспора, яка поїхала зараз, вона рятувала чітко життя і не завжди ідентичність. Я хочу сказати, що виїжджаючи туди, українці часто українці лише по паспорту, а не по суті. Але ці люди тоді і не Спілкуються з діаспорою. А з діаспорою продовжують все, виходити на всі ці ралі, на всі ці акції протесту, збиратися саме ті, які лишилися або стали з цією війною українцями не тільки по паспорту. І от з ними дуже цікаво, вони дуже величезна кількість хоче повернутися. Де величезній кількості немає куди повернутися. Я знаю людей, які втратили все двічі, втратили на Донеччині, потім на Київщині, і зараз опинилися там, і маючи хоч якісь соціальні гарантії, вони не знають, куди вертатися. Їм нема куди вертатися. Там все дуже неоднозначно, але я весь час намагаюся підтримувати людей, які там, наскільки це мені вдається, тому що для них це теж важливо. Для них такі зустрічі, як ковток свіжого повітря.
Руслане, наостанок нашої зустрічі, що ви побажаєте олександрійцям?
Слухайте маму, тата, їжте кашу, донатьте Збройним силам. Все в нас буде добре. Я дізнавався. Слава Україні!